Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. Сьогодні я буду хейтити, хайпитись на книгах. Книгах по материнству, книгах для вагітних і так далі, і так далі. Чому буду хейтити? Тому що, по факту це буде просто огляд на книги, які мені сподобались і не сподобались. Але через те, що почнемо з тих, що не сподобались, тому можна сказати, що буду хейтитись і хайпитись на цих книгах. Як ви бачите, тут машу перед вами книгою Комаровського «Здоровье ребёнка и здравый смысл его родсвенников». Вона в мене російською мовою, тому що я завагітніла в 22-му році і купувала її в 22-му році, тоді ще було нормальною видавати українських авторів російською мовою, на жаль. І тому, коротше, так от в Харкові видали мені цю книгу російською мовою. Це видання 2007 року аж. От, тобто я її купила в 22-му, але видана книга у 2007-му. Типу, ніфіга собі, як багато часу пройшло. Також варто такий невеличкий офтоп, з чого я взагалі вирішила, що можу коментувати книги, тому що, по-перше, я їх купила, я їх прочитала і маю право на висловлювання власної думки у себе на YouTube-каналі. Come on. А по-друге, тому що я маю освіту літературознавця, і хоч я ніколи не працювала за цим фахом, але хоча б відрізнити якусь світову класику від відвертого графоманства я можу, <laughs> тому, коротше, деяку експертизу в сфері літератури я можу. Почнемо з того, що Євген Комаровський, він є педіатром, доволі розпіарений в Україні, тому що він вів якусь передачу по телевізору, і взагалі він має здраві погляди на здоров'я дитини. Не можна, деякі, да? <laughs> Деякі спірні, деякі здраві. От про це ми сьогодні і поговоримо. Перше, що хочеться підкреслити, це плюси. Да? Плюси цієї книги в тому, що тут є, в принципі, адекватні погляди на те, що дитину не треба кутати, на те, що коли ти купаєш дитину, не треба його там кип'яченому відварі з ромашки чи з марганцовки купати, нічого такого, що дитина, в принципі, народжена не для того, щоб не вміти жити в звичайному середовищі, дитина здорова, не буде боятися протягу. Да? Тобто, в принципі, все нормально в цьому плані, що він якби нормально сучасні погляди на те, як треба доглядати за новонародженим. З цим, в принципі, питань до нього немає у мене. Але є одне велике але в книжці, їх декілька. Почнемо з першого, це сексизм. Тут є на багатьох сторінках, я коли читала вагітна, я прям закутувала очі, ахала й охала кожні там 20 хвилин читання, чи навіть частіше. І найяскравіше виражений цей сексизм сам в розділі про вагітність, що делать з мужем, що делать з тобою.
Что делать с мужем? Ну, тут це понятно, помнить, что он тоже человек, относиться к нему с пониманием, поощрять, не забывая говорить спасибо, напоминать, что в семье, главой которой он является, скоро станет на одного человека больше, следовательно, он станет еще главнее. При нем не скулить и очень-очень постараться, чтобы ваша беременность не вызвала у него чувство собственной неполноценности. Совсем не обязательно, если удастся, конечно, чтобы он знал, как сильно вас тошнит. Вам ведь легче не станет, а он будет дергаться. Все это рано или поздно выйдет боком. И, как это ни печально, но беременность не повод для того, чтобы муж уходил на работу голодный и неглаженный. Не надо нам, чтобы его где-нибудь прикармливали и гладили. Це все. Це все з розділу «Що надо делать». Тут справедливості заради треба сказати, що є типу розділ для чоловіка, і там написано теж більш-менш нормальні речі, що типу так, там доглядайте за своєю жінкою і таке інше. Але про те, що от жінка не має забувати, що в неї, окрім її дитини, є ще одна дитинка, це її чоловік, <laughs> і його може піти хтось гладить, якщо вона не погладить. Далі розділ «Що делать з собою». І тут також є як адекватні якісь поради, так і не любите себя больше, чем раньше. Беременность не болезнь. Він дуже-дуже наголошує в багатьох розділах про те, що от жінки люблять, як завагітнюють, розвалитися в дивані, їсти в три горла і кричати, що от я ж беременна, можна. І от його це прям дуже ображає, що жінка дозволяє собі так поводитись, типу ні, ти вагітна, але не хвора, тому не люби себе більше, не жалій себе, не лежи на дивані, не займайся лінню і прокрастинацією. Что с собой делать? Следить за собой, быть в форме, глазки, губки, щечки, ногти, прическа. И упаси Боже думать, что уж теперь-то он никуда не денется. Пам'ятайте, да, що ваш чоловік може кудись дітися. Отакого тут прям дофіга. Про те, що ваш чоловік може кудись дітися, якщо ви не будете за ним доглядати, не будете його гладити. Ну і, звичайно, цілий великий розділ на 3 сторінки про користь сексу. Если он настаивает на этом чаще, чем вы, то следует чередовать разъяснительную работу с эпизодическими контактами. Совсем отлучать от тела нельзя, конкурентки не дремлют. Хочеш, не хочеш, займайся сексом зі своїм чоловіком, бо баба якась його уведе, бо конкурентки не дремлють. Я просто була в шоці, коли це читала. Навіть у 2007 році, мені здається, це було too much. Але я ж кажу, я купила цю книжку у 2022 з маркетплейса, не з рук. Тобто вона продавалась. І да. Коротше, це був вже, це от одна з найбільших мінусів. Це про сексизм. Також, що тут було ще бред, це про грудне вигодовування. Він не дуже є фанатом грудного вигодовування. Прям такий ж, типу, ну, що нічого страшного, якщо дитина не хоче їсти груди, типу, нічого страшного, переходьте на бутилочки і все. І взагалі даже лучше. Після одного року, його позиція, що після одного року взагалі не треба його годувати грудьми. Типу, до одного року ще трошки погодуйте, вообще там, а потім, чим раніше, тим краще ви його позбавите цієї звички. Він дуже, як справжній мужик, він дуже не любить, що дитина буде посягати на соски жінки, вона, а не її чоловік. Але, тим не менш, знову ж таки, тут є адекватні думки про те, що немає дієти для годуючих, і все, що мама їла під час вагітності, вона буде і під час грудного вигодовування. Типу, нічого тут страшного такого немає. Але потім ми переходимо до розділу прикорму. І тут я взагалі офігіла, тому що, хто не знає, сучасні рекомендації по прикорму такі, що до одного року прикорм є просто знайомством дитини з їжею, і основним джерелом всіх поживних елементів все-таки досі є грудне вигодовування, грудне молоко. Тому ідея така, що грудне молоко до року головне, а прикорм потрошки вводимо, знайомимо з їжею, і вже в рік, в принципі, да, дитина повністю вже може отримувати всі компоненти з їжі. А до року ми не замінюємо їжею грудне вигодовування, якщо все ок. Ну, типу такого. І тут взагалі не так. Тут про те, що треба обов'язково починати прикорм з овочное пюре, творог и кисломолочные продукты, молочно-крупяные каши, мясные рыбные блюда и яичный желток. Тобто тут вже бачимо, що він пропонує вводити першим чином такі алергени, як молоко, рибу та яйця. Типу, першим чином. <laughs> Тільки з цього і буде складатися раціон вашої дитини. Це не те, що якось не так. Дивіться. <clears throat> До 6 месяцев тема прикорма не существует. Ничего, нисколько. То до 6 месяцев взагалі ніяк не можна. Хоча, знову ж таки, зараз існують вже рекомендації з 4 і з 5 місяців, якщо у дитини є якісь дефіцити, якщо є на це причини. Да? Але це тільки під контролем педіатра. Так, тут погоджуюсь, що хоча я почала в 5,5, знову ж таки під контролем педіатра. І далі перший пункт. Начинаем с кисломолочных продуктов. Оптимально нежирный кефир или кефир с детской молочной кухни. І, коротше, да, першим чином, перше, що ви даєте своїй дитині, це кисломолочні продукти по 2-3 чайні ложки. Давати з ложки. Далі, і прийом їжі буде вже замість одного годування грудьми. І далі тиждень ми годуємо тільки кефіром, далі додаємо творог, Далі годуємо там тиждень творогом, далі додаємо кашу. Це таке щось. І так нам уже 8 месяцев мы едим 4-5 раз в день. Один раз кефир, один раз кашу и 2-3 раза основную еду, смесь или материнское молоко. Тобто вже він каже, що 3 рази максимум можна материнське молоко, всі інші прийоми їжі мають бути замінені кефіром, кашею і все. Якщо є хоч один зуб, то можна давати овочі. Якщо ні, давайте ще трошки почекаємо, каже. Овощной отвар, овощные пюре, 2-3 недели кормим овощным блюдом потом. Теперь по фрукты. В 9-месячном возрасте 3 кормления полностью заменены прикормом. Повторим, один раз кефир, творог, один раз каша, один раз суп. Каши самые разнообразные, супы самые разнообразные по составу овощей и по виду мяса, лишь бы не очень жирные. Мы уже едим и желток, и растительное масло, пьем соки 30-50 грамм. Пьем соки, до речі, зараз соки не рекомендую. Можна в кефір добавить толченое печенье 9 місяців, похер, що воно з цукром. Ну, тобто, у нас зараз цукри не рекомендують до року. 10 місяців можна приготовить суп на мясном, а на рыбном бульоне. До 10 місяців рибу виходить не давать. Как быть с основной едой, которая к 9-10 месяцам вроде бы и перестала уже быть основной? Це він про молоко. Понятно, что мы имеем в виду адаптивные молочные смеси и или материнское молоко. Если молоко у мамы есть, желательно до года хотя бы один раз в день ребенка кормить. После года это уже не имеет особого биологического смысла. Качественные молочные смеси, которые по составу уж точно не хуже коровьего молока, вполне можно давать и до 2, и до 3 лет. <clears throat> Так що, коротше, я взагалі цієї логіки не розумію. До року в нас дитина їсть один раз на день молоко, але після року краще хай їсть суміші. Хоч до 3 років суміші, можна хоч до 3 років. Дуже-дуже дивний прикорм. Типу, я, звичайно, не професіонал в цьому справі і не можу казати, що це точно 100% неправильно, але це точно відрізняється від сучасних рекомендацій.
Коротше, мої хороші, висновок такий, що має сенс, має місце бути, але я б не купувала це вдруге, тому що тут є всякі цілий великий розділ про різні хворячки, болячки. Я їх не читала, то поки що було не актуально, але знову ж таки це виглядає як довідник, типу там у твоєї дитини ОРВІ, ОРЗ, ти знаходиш його в цій книжці і читаєш думки Комаровського про ОРЗ, ОРВІ. Але зараз є доступ до педіатрів дуже хороший, не так, як, знову ж таки, там, коли ця книга була написана 15 років. Зараз педіатри є в Вайбері, легше і краще написати Вайбер педіатру симптоми, щоб педіатр сказала, що робити. У мене так дитину вилікували 3 рази просто по Вайберу. Я навіть не зверталась на очі, просто описувала симптоми, мені казали приймати, це допомагало, і ми виліковували. Тому, коротше, я цю книгу не рекомендую, навіть якщо кажуть, що в 2018 Видання вже позбавили сексизмів, то все одно погляди Комаровського на виховання дитини спірні, да? На те, як жінка має почуватися під час вагітності і що вона має робити, спірні, <laughs> не сучасні, скажімо так. І те, як вводити прикорм, також вже не дуже актуально. Я б не вводила корм зараз з таким чем. Тому, мої хороші, ставимо дизлайк цій книжці. Не рекомендуємо її до прочитання всім молодим мамам. Шукайте нові сучасні методи і підходи до виховання та здоров'я дитини.
Далі, превратності материнства вони такі, і прокинувся малий, поки я знімала це відео, і тому зараз продовжимо в такому форматі. Трошки розкажу вам ще про книгу, яку я прочитала під час материнства. Це розпіарена книга Каті Бльостки «Матера вам не наймичка». Я скажу чесно, що через саме те, що вона мені дуже часто потраплялась в рекомендаціях, в тіктоках, в ютубах, ця книга, я не хотіла її купувати, бо зазвичай, коли так сильно щось піарять, воно зазвичай не дуже хороше. Але дуже сильно в один момент мені не вистачало якоїсь такої материнської підтримки, і я захотіла спробувати її все-таки почитати, тому що я хотіла щось про маму прочитати. І я купила собі онлайн версію цієї книги, аудіоформат на сайті, на якомусь нашому, по-моєму, Якабу, як вона називається? Коротше, аудіозапис цієї книги. По-моєму, навіть сама авторка читала. Я, чесно скажу, що нічого не знаю про Катю Бльостку. Ніколи до того, як я побачила цю книгу, я не бачила взагалі цю людину, не знаю взагалі, хто вона, тому в мене не було якихось очікувань від книги, нічого такого. І скажу чесно, я не змогла дочитати цю книгу до кінця, дослухати, точніше, аудіоверсію. І ось чому. Почнемо спочатку з хорошого, давайте. Що хорошого в цій книзі? Ця жінка, я так зрозуміла, якщо я правильно пам'ятаю, народила 4 синів і має деякий досвід в материнстві, так? І ось через це були доречні, цікаві і адекватні якісь поради. От, я ж кажу, я прослухала тільки там першу частину книги, але пам'ятаю, що там була порада про те, що якщо у вас дуже сильний токсикоз, то не терпіть, не думайте, що так у всіх, що всі терплять, а я от така якась не така, не можу терпіти, мені теж треба терпіти. Типу, це неправда, це неадекватно, <laughs> дуже сильний токсикоз, тому йдіть до лікаря і... Бо це треба звертати увагу. Така порада була, да. Потім було
Була також порада з приводу того, чи треба платити лікарям в пологовому. Я не погоджуюсь з думкою авторки, але я розумію, що коли я була на тому етапі вагітності, коли я думала, чи треба домовлятись з лікарем завчасно, чи не треба, чи платити, чи не платити, мені було б цікаво дізнатись думку ще якоїсь досвідченої мами на цю тему, да, якби мені ця книга попалась тоді під час вагітності, я б, можливо, ну, зраділа б, прочитавши ще одну думку, да, бо базувати своє враження на чиємусь досвіді також корисно. Тому так, можна сказати, що здраві думки в цій книжці були присутні, але чому я не змогла її дослухати, на жаль, це через гумор. Всі ці поради були прошаровані такою кількістю недоречного, низькопробного гумору, що я просто не змогла це слухати. Знову ж таки, гумор дуже суб'єктивна річ. Я розумію, що деякі жінки там, може, впісювались зі сміху із просто нереально щасливі і вражені гумором цієї Каті Бльостки. Але для мене це був просто неприпустимий гумор. Щоб ви розуміли, рівень гумору – це те, що вона просто називала свої статеві органи Ізольдою. І от на цьому базувався гумор. Типу, пішла я до гінеколога, побрила, поголила свою Ізольду і пішла до гінеколога. І, типу, це мало мене розірвати, що вона свій статевий орган називає дивним ім'ям Ізольда. Там було дуже багато такого. Там от прямо, прямо такого рівня гумор. Ну, для мене це крінжатіна. Не смішно, не цікаво і, ну, і навіть трошки огидно. Типу, ну, для мене це було занадто низькопробно. Тому, на жаль, рекомендувати цю книгу я також не буду, тому що я її не дочитала, а не дочитала її через різкий рівень гумору.
I see, I see, I see.
Тому навіть якщо там і є якісь корисні, цікаві, життєстверджуючі моменти, я про них не дізналась, тому що не вивезла голену Ізольду.
Gosh.
Пробачте, ось такий мій відгук на Катю Бльостку. І наступні книги, які я хотіла з вами обговорити, це книги «Мені 1 рік» і «Мені 2 роки». Це, я так розумію, одна серія книг. Також, знову ж таки, не вивчала це питання, але, по-моєму, це одна серія книг. Вибачте, ви чуєте малого на задньому фоні. Вибачте. Першу я купила книгу «Мені 2 роки», коли малому було 1,5. Почала її читати, і мені дуже сильно сподобалось. Мені сподобалось те, що на початку іде огляд, там, що дитина має вміти на цей момент, потім як розвивати ті чи інші навички. І, коротше, там було прям дуже багато корисної інформації, і мені сподобались всі ці списки, вся оця структурованість, і я так прокайфувала. І Я от тут покажу, що якісь вирізки з цієї книги, бо, коротше, мені дуже сильно сподобалось, але я ж кажу, що малому було 1,5, і я подумала, блін, тут вже написано, типу, що дитина має вміти в 2-3, а мені тільки 1,5, і я б хотіла знати, що ми пропустили, типу, що дитина має вміти в рік-два. Тому я купила наступну книжку «Мені 1 рік». І тут я офігела, тому що я думала, що це від одної авторки, бо вони, ще ж кажу, виглядають так, наче вони одна серія, одна авторка, все. Але виявилося, що автори різні. І оце «Мені 1 рік», вона прям гірша, <laughs> ніж «Мені 2 роки». Там більше якоїсь води, якоїсь філософії, якоїсь такого чогось незрозумілого, менше саме оцих параметрів, що має вміти дитина в 1-2 роки, що я хотіла якраз там дізнатися. Я б сказала так, що «Мені 1 рік» була більше про те, як відбувається розвиток дитини в плані от психологічному, як ти маєш реагувати на ті чи інші речі. От я ж кажу, більше цієї філософії. Я так не змінюю ракурси, не звертайте уваги, я тікаю від малого, <laughs> вибачте. Так от, тобто от прям якась просто такі настанови якісь, підтримка якась, от щось таке. А в книзі вже «Мені 2 роки», я ж кажу, там більше конкретики, більше ідей розвитку, більше критеріїв розвитку. Але в цілому обидві ці книги написані доволі легкою мовою, і в обидвох книгах є щось корисне. Не знайшла я там якихось безглуздих ідей, як у Комаровського, наприклад. Тому, в принципі, «Мені 1 рік» і «Мені 2 роки» я раджу обидві книги мати, да? Тільки купуйте «Мені 1 рік» рівно десь в 11-12 місяців дитині, щоб налаштувати себе на наступний період, а не так, як я в 1,5 року, коли я там вже половину всього пережила, що там було написано. Мені 2 роки я заскрінила деякі сторінки і досі там з ними звіряюсь, перевіряю, ставлю галочки, там, що малий вже вміє. І базуючись на цих списках, що має вміти дитина до 3 років, я будую наш з ним розвиток. Так що так, в цілому книги непогані, обидві книги рекомендую. І наступна книга, яку я хочу прокоментувати, це знову ж таки з того періоду, коли я шукала якусь підтримку в материнстві. Я купила електронну версію книжки «Мама ок» Наталії Чуб, по-моєму, авторка. І тут я скажу так, що там прямо на початку написана інструкція, що цю книгу можна не читати від початку до кінця, читати вибірково за актуальними темами, які вас на даному етапі тривожать. І я не читала всю книгу, але я якраз вибирала ті питання, які тривожили мене на той момент, і я вам скажу, мені дуже і дуже сподобалось все, що там було написано, ну, з тих питань, що мене турбували. Я отримала те, що я хотіла від цієї книги. Реально корисні поради з точки зору тих питань, які мене хвилювали. На жаль, через те, що я купила електронну версію книги, По-перше, я видалила її і тепер не можу її заново скачати випадково. Тому не знаю, що мені робити, купувати її ще раз, коротше, не знаю. Але, окрім того, що електронна версія книги в мене видалена, так от ще один мінус того, що я купила електронну версію, ця книга зроблена як зошит, як блокнот, там можна щось вписувати, там навіть треба робити якісь вправи, виконувати. А я через те, що купила електронну версію цієї книги, виконувати ці вправи не змогла. Ну, я намагалася якось в своєму зошитку там щось переписувати, але це було не те. Тому «Мама ок» рекомендую, але знову ж таки тільки паперову версію. Електронну не купуйте, не будьте лохами. Я взагалі не знаю, як можна продавати електронну версію, якщо це, блін, блокнот. І остання книжка на сьогодні, яку я хочу з вами обговорити, це ця книжка, вона в мене російською, «Французькі діти не плюються їдою» Памела Дракермен. Я отримала цю книжку в подарунок у 2012 році, і я з тих пір читала її вже 3 рази. І я хочу зараз прочитати її вчетверте. Я її обожнюю. Я не знаю, що в ній такого, але я не знаю, що... Ну, я не можу чітко сказати, чому так сильно мені подобається ця книга. Але от вона, от ця картинка тут намальована. І от якщо ви хочете, щоб ваша сім'я виглядала отак, то треба читати цю книгу. <laughs> Якось так, я не знаю. Чому вона мені подобається? По-перше, це тому що ми емігранти тепер, да? І книга ця написана емігранткою. Це тобто <laughs> рекомендую цю книгу всім людям, у яких багатомовна родина, да? Тому що це американка вийшла заміж за англійця, тобто в них та одна мова, але ви розумієте, американська і англійська, і британська англійська, вони відрізняються. Американка вийшла заміж за англійця, і вони разом переїхали у Францію, і своїх дітей вони виховували у Франції. Тобто вони туди переїхали, вони народили дітей, якщо я правильно розумію, ще не дуже розуміючись на французькій мові. І тут якраз є розділ про те, як вони виховували цих двомовних дітей, про те, з якими проблемами вони стикались. Багато французької мови. Тут взагалі це для тих, хто любить цей французький шарм, французький шик, оце все. Тут є рецепти французьких десертів і взагалі просто особливості виховання дітей у Франції. До речі, мабуть, цікаво буде прочитати тим мамам, які зараз виховують своїх дітей у Франції, бо я ж там не була. Не знаю, наскільки ситуація змінилась з 2012 року. Але тим не менш, коротше, я люблю цю книгу. В ній дуже багато і користі, і якогось, я скажу, цього французької легкості, французького шику, при тому, що вона написана не француженкою, да? І мені доволі подобається порівняння систем, ну як способів виховання американців і французів. Типу, як американці виховують своїх дітей, як французи виховують своїх дітей. Теж дуже прикольно. Коротше, я прям кайфую від цієї книги. Єдине, що я не бачила її українською, але, можливо, її можна прочитати в оригіналі англійською мовою, ну, або вже, типу, як у мене російською, але я не думаю, що вони продаються російською. Коротше, раджу читати в оригіналі. Да, на цій позитивній ноті ми від цього дійшли сюди. Тут я бомбила, хейтила і злилась. Тут я співаю оди. Так що є хороші книжки про материнство, є погані. І я сподіваюся, що в цьому відео я вам трошки накреслила <laughs> маршрут того, що, на мою думку, варто читати чи не варто. Дякую за увагу. На цьому все на сьогодні. Я вас люблю, цілую. Бувайте!